Як я пророщую насіння канабісу? Крок перший. Крок другий. Бризгаємо водою. Ось так. Треба дуже добре змочити серветку водою. З правильним pH. Відразу потрібно давати воду з правильним pH. Зробили все це 4 рази. І так, третій крок. Після того, як ви змочили ваші паперові рушники водою з правильним pH, додаємо своє насіння канабісу. Оп. Ось так. Повторюємо це відповідну кількість разів, скільки у вас насіння. Після того, як ваше зернятко опинилося в серветці, добре збризкуємо його водою. Знову. Збризкали водою, накрили паперовим рушником і ще раз побризгали. Повторили це відповідну кількість разів. Все. Після того, як ви змочили ваші рушники з насінням водою, рушники не повинні плавати в воді, ложите їх в темне місце на декілька днів, але кожного дня, декілька разів на день ви перевіряєте, наскільки волога серветка. Серветка має бути вологою постійно. Постійно. Цей рушник має бути вологий постійно. Я додаю воду туди декілька разів на день. Зазвичай зранку та ввечері. І так, щасливого вам грову! Чус!